Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Будемо дивитися, що з цінами на автомобілі наразі. Ринок сьогодні досить великий, бачу, трошки автомобілі оновилися. Також багато дуже покупців. Будемо знімати вам те, що ви зазвичай просите. Також популярні автомобілі. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи треба брати автомобілі точково і перевіряти. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran одинадцятого року, вісім дев'ятсот ціна, один і чотири бензин, на автоматичній коробці передач, сто сорок кінських сил, авто семимісне, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. За такі туранчики часто питаєте. Так, мультикермо. Намагаємося постійно їх показувати, якщо вони є на ринках. Клімат-контроль, дисплей, навігація. Opel Zafira, дев'ятий рік, шість п'ятсот ціна, один і шість дизель, ой, перепрошую, один і шість газ бензин, електропакет, хороша комплектація, сто сорок три тисячі пробіг, є контакти. Так сильно затонована, тому не знаю, як вам показати. Peugeot п'ять тисяч восьмий, чотирнадцятого року, одинадцять тисяч ціна, один і шість дизель на автоматичній коробці передач, сто двадцять кінських сил, двісті двадцять тисяч пробіг. Так, стан сидінь видно, автоматична коробка, клімат-контроль.
Парктроніки. Renault Scenic тринадцятого року. вісім п'ятсот ціна, семимісний, один і п'ять дизель на автоматичній коробці передач. сто п'ятнадцять кінських сил, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. На жаль, нема контактів і власника не можу знайти. Сильно затоноване авто і запотіло трошки, на жаль, нічого вам не покажу. Є парктроніки. Volkswagen Touran, третій рік, п'ять двісті ціна, один і шість бензин. Свіжопригнана, обслужена, двісті двадцять шість пробіг. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль. Фаркоп. Mazda п'ять, тринадцятий рік, дев'ять триста ціна, два і п'ять газ бензин, автоматична коробка передач. Шестимісне авто, сто сімдесят тисяч пробіг. Так, показую детально салон. Мультикермо. Так виглядає автомат. Клімат-контроль. Так, тут другий ряд сидінь, два місця. І ззаду ще два. Є парктроніки. Renault Scenic, восьмий рік, п'ять шістсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, е, так, свіжа, максимальна комплектація, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Так, є ще різні авто, так свіжа, я так розумію, свіжо пригнана. Шестиступенева механіка, клімат, контроль і панорамний дах. Напевно, ну, трошки буде видно. Фаркоп, парктроніки. Peugeot вісімсот сім, сьомого року. п'ять сто ціна буде що торг, двохлітровий дизель, терміновий продаж. Дзвоніть, уточнюйте. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так вона виглядає. Так, а тут, а тут не буде вам видно, на жаль. Volkswagen Touran. Так, двигун один і шість еф ес ай. Четвертий рік, чотири дев'ятсот ціна, один і шість бензин, так. Військовим буде знижка. двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Так, зараз військові часто питають. чотири дев'ятсот ціна. Передні електросклопідйомники.
Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, бачу комплект ще зимових шин. Є. Так, зразу знімемо Фордика. А, там музичка. Так, це у нас Ford Galaxy одинадцятого року. В рідній фарбі авто, підказує власник, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна. Двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Семимісне авто, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Так, тут буде складно нам зараз знімати. Тому, тому слухаємо музику. PowerShift. Є парктроніки. Так, і одразу Citroen Picasso. Це чотири Picasso. Так виглядає. Так, десятий рік, шість сімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, двісті вісім тисяч пробіг. Так, ну тут сидіння у них чомусь дуже швидко, дуже швидко приминаються. Так, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Так, авто семимісне. Є парктроніки. Volkswagen Caddy дев'ятого року, дев'ять п'ятсот ціна. Так, Максі-база, пасажир сім місць, свіжопригнаний, двохлітровий дизель, шестиступенева механіка, сто сорок кінських сил, оригінальний пасажир. Так, сто три кіловати. Повне Т О пройшло, пройшов автомобіль, двісті шістдесят шість тисяч пробіг. Так, показую. Мультикермо. Так, клімат. Так, і з тої сторони там відчинена дверка. Так, фаркоп є.
Citroen Berlingo. Часто останнім часом запитуєте. Тут дванадцятий рік, сім шістсот ціна, буде ще торг, один і шість дизель, двісті дванадцять тисяч пробіг. Так вам показую, як виглядає. Ну, тут в чохлах не буде видно стан. П'ятиступенева механіка. Так воно виглядає. Є клімат-контроль. Так. Пасажир. Є фаркоп і парктроніки. Так, є прим'ятості по кришці багажника. Peugeot п'ять тисяч восьмий, тринадцятий рік, сім дев'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Так, світлий салон. Так, думаю, стан вам добре видно. Так виглядає автомат, є клімат-контроль, парктроніки.